Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці двадцять і читаємо тему сьогоднішнього уроку. Запис чисел другого класу у вигляді суми розрядних доданків, додавання і віднімання чисел другого класу. Перше на сьогодні завдання – розкласти подані числа на суму розрядних доданків за зразком. У нас є число вісімсот двадцять п'ять тисяч, яке розклали на суму розрядних доданків, тобто одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч, сотні тисяч – вісімсот, десятки тисяч – двадцять тисяч, одиниці тисяч – п'ять тисяч. Сума розрядних доданків числа містить стільки доданків, скільки в числі є цифр, відмінних від нуля. Давайте усно розкладемо наступні числа. двісті сорок один має три цифри, відмінних від нуля, тому і буде три доданки. Сотні тисяч – це двісті, десятки тисяч – сорок, одиниці тисяч – тисяча. Наступне сімдесят три тисячі. Маємо дві цифри відмінних від нуля, тому два доданки – сімдесят тисяч і три тисячі. сімсот три тисячі. Також дві цифри відмінних від нуля, тому також два доданки. Це сімсот тисяч і три тисячі. сімсот тридцять тисяч. Знову дві цифри відмінних від нуля, знову два доданки. сімсот тисяч і тридцять тисяч. І останнє тридцять сім тисяч, також два доданки. тридцять тисяч і сім тисяч. Переходимо до наступного завдання. Запиши суми як одне число. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади сто двадцять п'ять. Маємо ось такі приклади. Раджу вам записувати їх в один стовпчик, тому що тут великі числа, вони можуть не вміститися. Давайте подивимось на перший приклад. тридцять тисяч плюс шість тисяч – це тридцять шість тисяч. сімсот тисяч плюс сорок – це у нас сотні, це десятки, тому сімсот сорок тисяч. вісімсот тисяч плюс п'ятдесят тисяч – вісімсот п'ятдесят тисяч. Дивимось на наступний приклад, записуємо двісті тисяч плюс сімдесят тисяч. Це буде двісті сімдесят і ще три тисячі двісті сімдесят три тисячі.
Далі дивимось п'ятсот плюс десять і плюс дві тисячі. п'ятсот плюс десять – п'ятсот десять тисяч і ще дві – п'ятсот дванадцять тисяч. І останній приклад двісті тисяч плюс чотириста тисяч. Це вже шістсот тисяч плюс десять – шістсот десять тисяч. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням у нас знову приклади. Записуємо приклади сто двадцять дев'ять. Також у нас є зразок міркування. Якщо від зменшуваного віднімаємо всі одиниці якогось розряду, то в різниці в цьому розряді залишається нуль одиниць. Дивіться, у нас було сто сорок дев'ять тисяч і ми віднімаємо сорок тисяч. Отже, ось ці чотири одиниці розряду десятків тисяч ми віднімаємо. Тому замість цієї четвірки буде записано нуль. Давайте запишемо ці приклади, виконаємо їх. Отже, п'ятсот шістдесят три тисячі мінус три тисячі віднімаємо ось цю цифру і залишається там у нас нуль, п'ятсот шістдесят тисяч. п'ятсот шістдесят три тисячі мінус шістдесят тисяч. Це ми вже забираємо шість десятків тисяч. Тому тут у нас буде нуль. п'ятсот три тисячі. Наступний приклад. п'ятсот шістдесят три тисячі мінус п'ятсот тисяч. Ми забираємо вже ось цю цифру, яка означає сотні тисяч, але нуль перед числом ми не записуємо, тому пишемо просто шістдесят три тисячі. Записуємо наступний приклад. чотириста вісім тисяч мінус вісім тисяч. Ось тут тепер буде нуль. тридцять сім тисяч мінус тридцять тисяч. Тут буде нуль, який ми не пишемо. сімсот п'ятнадцять тисяч мінус десять тисяч. Ось цей десяток тисяч, який ми забираємо і записуємо замість нього нуль. чотириста двадцять три тисячі мінус двадцять три тисячі. Ми одразу забираємо одиниці тисяч і десятки тисяч і записуємо нулі. Наступний приклад записуємо. чотириста двадцять три тисячі мінус чотириста три тисячі. Так само ми одразу забираємо і цю, і цю цифру, але тут ми нуль не пишемо, тому залишається просто двадцять тисяч. І останній приклад записуємо чотириста двадцять три тисячі мінус чотириста двадцять тисяч. Неважко здогадатись, що залишається у нас три тисячі. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням знову приклади. Записуємо приклади сто тридцять.
Щойно ми з вами навчилися виконувати такі приклади, тому саме ці виконайте самостійно. Тисніть на паузу, починаємо. Якщо ви отримали такі результати, то ви зробили все правильно, якщо ні, виправляйте і переходимо до наступного завдання. Із тридцяти п'яти тисяч виборців на вибори до обіду прийшло двадцять вісім тисяч. Скільки виборців ще не з'явилося на вибори? Записуємо. Задача сто тридцять один. Отже, прийшло на вибори двадцять вісім тисяч виборців. А не з'явилося, ми не знаємо скільки, нам потрібно це знайти. А всього тридцять п'ять тисяч виборців. Це задача в одну дію, тому записуємо від всієї кількості, треба забрати тих, що прийшли. тридцять п'ять тисяч мінус двадцять вісім тисяч, тридцять п'ять мінус двадцять буде п'ятнадцять тисяч, і ще мінус вісім буде сім тисяч виборців не з'явилося. Можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. На поїзд, який їхав із міста А в місто Б, у залізничній касі продали М квитків у купейні вагони, а в плацкартні у три рази більше. Скільки всього квитків продали в залізничній касі на цей поїзд? Розв'яжи задачу, якщо М дорівнює двадцять вісім. Записуємо. Задача сто тридцять два. У нас є два типи вагонів – купейні та плацкартні. В купейні купили М квитків, а в плацкартні невідомо, але ми знаємо, що у три рази більше, ніж в купейні. Треба знайти, скільки всього ця фігурна дужка купили квитків. Записуємо розв'язання. Щоб дізнатись, скільки в плацкартні, треба ту кількість, що купили в купейні, помножити на три, тому що у три рази більше. Так і робимо. М множимо на три. А щоб дізнатись, скільки всього, це у нас скільки плацкартні, треба додати ще, скільки купили купейні вагони. І це є виразом, який розв'язує цю задачу. Давайте підставимо замість М двадцять вісім в цей вираз. двадцять помножити на три – шістдесят, вісім на три – двадцять чотири, шістдесят плюс двадцять чотири – вісімдесят чотири, плюс двадцять – сто чотири і плюс вісім – сто дванадцять квитків. Всього продали. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
У їдальні троє кухарів за дві години наліпили чотириста вісімдесят вареників. Скільки вареників наліпить один кухар за одну годину, якщо працюватиме з такою самою продуктивністю? Записуємо. Задача сто тридцять три. У нас є три кухарі за дві години чотириста вісімдесят вареників. А треба дізнатись один кухар за одну годину. Невідомо вареників. Пам'ятаєте, щоб розв'язувати подібні задачі, нам потрібно просто застосувати подвійне ділення. Спочатку ділимо кількість вареників на години. Це ми дізнаємось, скільки вареників три кухарі за одну годину. А потім, якщо поділити на три, то тоді ми дізнаємось, скільки один кухар за одну годину. Тому ми цю задачу можемо записати одним виразом. чотириста вісімдесят поділити на два буде двісті сорок, двісті сорок поділити на три – це у нас вісімдесят вареників. Один кухар за одну годину ліпить. Можемо записати відповідь. вісімдесят вареників. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Віднови пропущені цифри. Давайте це завдання виконаємо усно. Дивимось на перший приклад. У нас тут різниця. Треба дізнатись, яке число тут, з якого числа ми можемо відняти п'ять, щоб отримати вісім. вісім плюс п'ять буде тринадцять, тому це число тринадцять. Отже, тут у нас може стояти трійка, але з десятків ми позичили один десяток, щоб отримати тринадцять. Тому тут ставимо крапочку, а тут ставимо трійку. Якщо ми позичали один десяток, то тут залишається вже не два десятки, а один. один мінус нуль буде один. І тепер нам залишилось дізнатись, з якого числа відняли двійку, щоб отримати четвірку. Правильно, це у нас число шість. шість мінус два буде чотири. Дивимось на наступний приклад. Тут так само, з одиниці п'ятірку ми не могли відняти, тому ми брали десяток, було одинадцять мінус п'ять, отже тут у нас шість. Тут замість п'ятірки четвірка, чотири мінус щось дорівнює вісім. Тому ми також позичали ось тут. Було у нас тут чотирнадцять мінус якесь число дорівнює вісім. З чотирнадцяти відняти шість буде вісім. Тепер тут у нас не вісім сотень, а сім. сім мінус три буде чотири. І дивимось на останній приклад. чотири мінус щось дорівнює сім. Звичайно, тут буде чотирнадцять мінус сім дорівнює сім. Тут вже не шість десятків, а п'ять. п'ять мінус три буде два. І тут дев'ять мінус п'ять дорівнює чотири.
Завдання виконано, переходимо до наступного завдання. Скільки існує трицифрових чисел, у записі яких сума розрядних одиниць дорівнює два? Також три. Запиши ці числа. Отже, у нас два завдання. Давайте спочатку усно розберемося, що таке ці за числа трицифрові, які в сумі будуть дорівнювати два. Які числа дорівнюють сумі два? один і один. Але у нас три цифри, тому сума буде виглядати так. один, один, нуль. Отже, ці три цифри повинні бути в трицифровому числі. Також у нас є ще один варіант. два плюс нуль плюс нуль також дорівнює два. Тепер дивимось на три. Звичайно, один плюс один плюс один дорівнює три. Також у нас один плюс два і плюс нуль дорівнює три. І три плюс нуль і плюс нуль дорівнює три. Записуємо. Завдання сто тридцять п'ять. Давайте з цих трьох цифр складемо найменше число, яке ми можемо скласти, це сто один. Тепер переставляємо місцями, буде сто десять. І наступне число це у нас двісті. Звичайно, немає трицифрового числа нуль нуль два. Такого не буває. Все, з двійкою закінчили, більше ми нічого не можемо переставити, переходимо до трійки. Найменше число з цих цифр ми можемо скласти ось таке сто два. Далі йде сто одинадцять. Потім міняємо місцями сто двадцять. Ще одне двісті один. Також міняємо місцями двісті десять. І останнє число це вже буде триста. Здається, ми використали всі комбінації. Якщо ні, можете написати це мені у коментарях. А на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!